Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вирішив розповісти вам про другу серію дивовижного цифрового цирку. В даному відео ви побачите мої думки і деяку цікаву інформацію про дивовижний цифровий цирк та його другу серію. Я розкажу про деякі цікаві моменти даної серії, але, на мою думку, я особливо нічого цікавого не побачив, коли дивився цю серію. Хоча я робив і огляд на пілотний епізод дивовижного цифрового цирку і більш докладно його розібрав. До речі, посилання на огляд пілотного епізоду дивовижного цифрового цирку десь з'явиться в верхньому углу екрана. Десь зараз повинно воно з'явитися. А в другій серії буквально немає багато про що розповідати, але я все ж розповів вам, мої глядачі, про пасхалки та відсилки на такий мультфільм, як «Дивовижний цифровий цирк». А точніше про відсилки і пасхалки в другому епізоді дивовижного цифрового цирку. Можливо, більшість глядачів мого каналу вже подивилися цю серію цього, я б сказав би, таки доволі таки крінжового мульта. Тому багато хто міг зрозуміти, що з самого початку серії, коли нам показують головну героїню Помні, їй сниться якесь жахіття, де всі її друзі насправді кидають її в яму, де знаходяться всі істоти, в яких стався цифровий психоз. А, до речі, в Помні по типу у цьому сні теж стався цифровий психоз. І в цьому моменті можна побачити, що Помні нікого з жителів цифрового цирку не вважає своїми друзями, що вони її буквально в кожен момент можуть кинути на покликання долі. Простішими словами, Помні вважає, що іншим жителям дивовижного цифрового цирку пофіг на неї. А потім, після того, як Помні падає в яму, де знаходяться всі цифрові істоти, в яких стався цифровий психоз, вона прокидається і від того, що вона прокинулася, стається якийсь баг. І вона забаговано починає скакати по всій кімнаті. Це відсилка на те, що світ дивовижного цифрового цирку є не до кінця проробленим і не оптимізованим. І тут дуже часто можуть трапитися баги. Одним словом, той, хто створив цей цифровий світ, його нормально не оптимізував, і в ньому часто будуть траплятися баги і глюки. Адже творець, схоже, не зміг довести до ума свою роботу, ну, приблизно так само, як на старті гри Кіберпанк 2077. Там теж було багато багів і глюків. Та й не тільки Кіберпанк грішив на баги і глюки, дуже багато ігор, які випускалися передвчасно, теж в них було багато багів і глюків. Ігри, які занадто швидко їхні розробники випустили в світ, Їх потрібно було б ще мінімум півроку, а то й рік доводити до ігрового стану, але розробники так хотіли заробити баблішка, що швиденько випустили ці ігри, і в них теж трапляється безліч багів і глюків. Коротше, одним словом, що швидко робиться, те погано родиться. Одним із прикладів швидкого виходу гри в світ то також була третя готика. До речі, я в неї грав, коли ще був зовсім маленьким пацаном. Хоч це вже і є, і не є доволі таки, хоч вона вже і є доволі таки старенькою грою, але коли випустили цю гру в ній, теж було безліч багів і глюків, які дуже сильно впливали на ігровий процес. Особливо, коли там був великий відкритий світ. Ну а на той час на вулиці був 2006 рік, і на той рік це був дійсно великий відкритий світ в даній грі. Тому, по моїй теорії, розробники даного цифрового світу нормально не оптимізували його і не довели до фінальної версії. Можливо, даний цифровий світ ще перебуває на стадії демоверсії, і творці даного світу або, мабуть, якийсь штучний інтелект намагається чи намагаються виправити всі баги та глюки, і в майбутньому дана бета-версія такого собі віртуального світу перетвориться на альфа-версію вже повністю довершеного світу, і її випустять в відкритий доступ, щоб ще більше людей потрапили в та стали заручниками цього цифрового психозу. Але поки що даний світ перебуває в тестовому режимі, тому в світі дивовижного цифрового цирку дуже багато багів і глюків, і це стане сюжетним твістом в кінці серії. Далі їх зустрічає головний адміністратор цирку чувак Кейн, домінатор цього світу, і його помічник Бульбашка. Вони разом відправляють героїв в нову подорож до королівства цукерок. Там герої повинні виконати завдання зловити крокодилів, які викрали вантажівку з цінним для цього королівства товаром. Про це їм розповідає уже принцеса цього королівства. Також тут є один цікавий момент. На в'їзді в замок буде зображення одного желейного глазурного монстряка, який полюбляє їсти желейних мешканців, які живуть в цьому королівстві. Якщо він пробереться в замок, то всіх їх з'їсть разом і з королевою. В кінці відео буде ще одна невелика анімаційна сцена з даним, я би сказав, желейно-шоколадним монстряком. Далі королева всім розповідає, що вони повинні знайти ту вантажівку, яку вкрали крокодили разом із цінним вантажем, який знаходився в тій вантажівці, і герої повинні повернути ту вантажівку назад. І королева, щоб герої наздогнали крадіїв, надає їм теж прокачану вантажівку, і група Навіжених шизонутих нейроперсонажів відправляється в погоню і, не зважаючи на шизу цих цифрових персонажів, вони змогли наздогнати желейних крокодильчиків Геннадіїв. Потім відбувається погоня, Джакс скидає Помні на фуру на крокодилів, потім дістає зброю, починає стріляти по фурі. Потім Помні опиняється між двома фурами, відбувається дуже жорстка погоня, в якій Помні опиняється на фурі, в якій їдуть желейні крокодильчики. А желейні крокодильчики офігівають від того, що головні герої цифрового цирку не просто тупі болванчики NPC, а круті цифрові проекції, які намагаються зупинити цих NPC-крокодилів. А так, крокодили не знають, що насправді вони є NPC-персонажами. В кінці погоні всі герої звалюються з обриву в шоколадну річку. Але Помні не дуже щастить разом із желейним крокодильчиком, коли вона провалюється в текстури. Не забуваємо, що в світі дивовижного цифрового цирку є дуже багато багів та глюків, тому Помні разом із NPC-крокодильчиком Геннадієм провалюються в текстури даного світу. Інші герої потрапляють просто в шоколадну річечку разом із двома NPC-крокодильчиками. Там вони потім зустрінуть желейно-шоколадного монстряка. Потім Помні тим часом разом із NPC-крокодильчиком вже застрягли в текстурах даної локації. Помні ходить, розуміє, що вона потрапила в текстури і думає, як їй звідси вибратись, а як їй звідси вибратись, як в крокодильчика є свій власний розум, і він може обробляти інформацію. Ну, коротше, у мене є така теорія, що в більшості NPC-персонажів у даному світі буквально є окремий штучний інтелект. Це ж настільки потрібен гігантський суперкомп'ютер, щоб вмістити в себе ось такий цифровий цирк, щоб там велика частина NPC-персонажів являла в собі свій власний розум і могла обробляти інформацію, яку вона спостерігає в цьому цифровому світі. Це просто щось неймовірне, адже для цього потрібно не просто великий і гігантський суперкомп'ютер, а просто неймовірно гігантський суперкомп'ютер і величезна кількість енергії, яка буде постачатися на цей суперкомп'ютер. Коротше, на один гігантський суперкомп'ютер даного цифрового цирку повинна працювати ціла атомна електростанція із максимально, наверно, 6 реакторами, які будуть виробляти електроенергію мінімум по 100 гігават, а то навіть і більше. І в кожного персонажа там буквально вмонтований свій власний чат GPT-4 або якась собі інша нейромережа, яка може обробляти інформацію. Ну, це доволі таки цікаво і круто. Ну, як би сказав, ця теорія має право на життя, адже не кожен день ти можеш собі подумати, що Буквально є гігантський суперкомп'ютер, який або гігантський блок суперкомп'ютерів, які буквально в декілька разів перевищують об'єм пам'яті найпродвинутішої моделі ChatGPT, і ці гігантські суперкомп'ютери запитує ціла атомна електростанція, або, можливо, не атомна, а вже більш крутіша якась електростанція. І як в деяких ігрових персонажів вбудований свій власний ChatGPT 4, то цей NPC-персонаж починає обробляти інформацію і обдумовувати всі ті дії, що він робив раніше, адже він бачить свої цифрові копії, які знаходяться в текстурах даної локації, і починає розуміти, що він не є справжнім персонажем, а він є просто ігровим болванчиком, який до цього часу вів себе як заскриптований NPC-персонаж, який просто виконує повсякденну роль в сюжетній арці даної локації. Простішими словами, він діє за алгоритмами, які в нього вклав творець даної локації. Він починає усвідомлювати, що цей світ є фальшивим і він сам по собі теж є фальшивкою. Потім його зустрічає Помні, вона його там підбадьорює, розповідає, що не все так погано, як він думає, тому вона в ньому бачить свою споріднену душу. І бачить у ньому себе, як тільки вона потрапила в цей світ дивовижного цифрового цирку. Ну, одним словом, Помні намагається підбадьорити даного крокодильчика, в неї це виходить, вони разом сідають у фуру і виїжджають із даної забагованої локації. Коротше, використовуючи теж баг, який стається на одній із вантажівок, в яку залізла Помні разом із крокодильчиком, вони змогли вибратися з даної локації. Як я казав на початку ролика, що глюки і баги даного світу будуть грати немалу роль в розвитку сюжету. І їм вдалося вибратися із текстур даної локації, потрапити назад на ігрову частину локації. І коли вони потрапили на ігрову частину даної локації, вони виводять із ладу шоколадне чудовисько Кракозябру. А, я так забув дещо додати. Багз Банні із конкретною шизою умовив шоколадне чудовисько Кляксу піти з ними разом в місто, і Джакс йому відкриває ворота і потім буде дивитись, як даний шоколадний монстр буде хавати всіх желейних жителів даного королівства. Ну, одним словом, Джакс тут являється таким собі аля садистом Багз Банні. Ну і потім, як Помні розповіла желейці крокодилу, що він насправді простий болванчик NPC, і відкрила йому правду про їх світ, то желейний крокодил вирішує не розповідати правду своїм аля братам желейним Геннадіям. І всі разом вони добираються до королівства желейок. Там вони виконують завдання, їм дякують і відкривається прохід назад на головну локацію дивовижного цифрового цирку.
Ну і звісно, як Помні пообіцяла, що вона з собою забере даного желейного крокодильчика Геннадія, то вона виконує свою обіцянку і забирає з собою персонажа NPC. Адже вона в ньому знаходить реально споріднену душу, яка буде її розуміти в даному світі. Хоч він і не є справжнім персонажем, а простим ігровим NPC, але все ж таки вона вирішила, що він зможе стати її справжнім другом в цьому цифровому божевільному світі. І як тільки всі герої заходять в портал, який їх переносить назад у вимір цифрового цирку, то там головний адміністратор даного цирку Кейн бачить, що Помні з собою привела крокодильчика NPC, який знає всю правду про даний цифровий світ і вже розуміє, що він тут є непростим цифровим персонажем. І коли Кейн помітив, що Помні привела з собою ось такого простого NPC, то він відразу його анігілює. Як Танос своїм щелчком пальців анігілював половину галактики у світі Марвел, так само і даний Кейн анігілює простого NPC персонажа, перетворюючи його на купку пап'є-маше. Ну і Кейн пояснює це тим, що він не може допустити, щоб прості NPC персонажі почали себе асоціювати як справжні незалежні ігрові персонажі, і щоб вони почали аналізувати ту ситуацію, в яку вони потрапляють, і будувати якісь логічні догадки про даний світ. Коротше, він не може допустити, щоб прості NPC персонажі стали незалежними і почали думати і діяти не по заданому їм алгоритму та скрипту, адже він може втратити контроль тоді над даним світом. Ось так приблизно думає Кейн, і тому він даного крокодильчика повернув його назад в ту локацію, звідки він прибув. І скоріше за все він його повернув в корневу папку даного світу. Напевно, коли він повертає всіх цих персонажів, він їм стирає всю пам'ять, яку вони набули в ході останньої пригоди, щоб вони, коли розпочнеться нова пригода, були повністю з чистою і вже заданою пам'яттю, не пам'ятаючи свою минулу пригоду. Потім у Помні від усього цього їде кукуха і починається цифровий психоз. Але всі її друзі, а точніше Раґата, починають заспокоювати, що по типу все нормально, таке відбувалося і до цього вже всі звикли. Адже не одна тільки Помні намагалася завести собі друзів серед NPC персонажів. Напевно. Ну і також вона їй пропонує прийняти участь по типу в поминках клоуна Кафмо. Адже, як можливо хтось пам'ятає із пілотного епізоду, що в Кафмо стався цифровий психоз, і він перетворився в аля такого собі забагованого цифрового персонажа, якого Помістив Кейн в корзину чи в сховище таких собі забагованих персонажів. Ну і коротше, цим самим Помні починає розуміти, що всі персонажі даного цифрового цирку по типу справжні люди, які сюди потрапили випадково, не забувають про своїх друзів і стараються, як вони можуть, вшанувати їхню пам'ять. І вони пам'ятають про всіх тих справжніх людей, які потрапили в даний божевільний цифровий світ. Ну, ось такі приблизно пасхалки і теорії я виділив для другої серії дивовижного цифрового цирку. Ну, я можу сказати, це така собі аля коротка розповідь про цю другу серію, тому що мені хотілося просто поділитись своїми враженнями про неї. Ну, а найголовніше, що реально в нашій країні теж відбувається такий собі аля дивовижний цирк. Тільки в даному мульту тут просто такий собі аля віртуальний цифровий цирк, а в нас відбувається такий собі аля справжній цирк в країні. На жаль, в гірших його проявах. А ще в нас, ну, дуже поганий сусід, якому ніхто не може вправити мізки і пояснити, що війна — це погано. Але наші сусіди росіяни і їхнє керівництво, напевно, думає зовсім по-іншому, що війна — це файно. Але я думаю, що війна — це дуже погано. І вообще, ситуація повний абзац. Але як би там не було, я ще вам обіцяв, що покажу невелику анімаційну сцену, яку я підготував спеціально для цього відео про дивовижний цифровий цирк. І ця невелика анімаційна сцена буде про те, як шоколадне чудовисько Клякса слизь поїдає всіх желейок в цукерочному королівстві. Адже в кінці другого епізоду Кейн не закрив ворота, і даний аля собі, отакий собі шоколадне чудовисько Клякса вірвалося в місто, де живуть оце желейки. Але перед тим, як подивитися на мою анімаційну сцену, я прошу вас, мої глядачі, поставити мені за старання великий жирний лайк та підписатися на канал. Буду вдячний вам за це. А тепер ми продовжуємо і переходимо до тої анімаційної сцени, яку я сфарганив за допомогою нейромереж.
Don't wanna open up my eyes when it's Monday. Don't know how I do survive when it's
Атакуйте прям зараз за королеву, за королів.
Дякую за те, що ви всі такі смачненькі і апетитні, навіть ті, хто намагався все не тикати цукерками.
only Tuesday. Time always moves so slow when we get to Wednesday.
Королево, як я обуди, я хочу тебе скуштувати, яка ти на смак.
Find me at my all-time low, going in on Thursday.
Дякую тобі, кролику, за те, що залишив ворота відкриті. Я дуже смачно і ситно поїв завдяки тобі, кролику.
But Friday's here, it's all so clear.